Так, хлопчики і дівчатка, давайте подивимось одне відео. Після цього я попрошу вас дуже сильно допомогти українцям, поширити, я не знаю, це відео, поставити якийсь лайк, начирікати щось в коментах, тому що буду розказувати про те, як не попадатись на скам, як не вестись на уловки отого, що нам показують в інтернеті. Давайте перейдемо до відео, і потім ви поймете, і напишете в коментах, пацани особливо, що ви відчули після цього відео. Поїхали.
Друзья, вот разве это не вайб, когда ты вот так вот чикс вышел с Макдональдса, сел в Ламборгини и поехал по своим делам? В то время как мои сверстники сейчас, наверное, на парах, в унике сидят, или там на работе где-то подрабатывают, или в том же самом Макдональдсе, да, сидят, раскладывают заказы. А ты, 20-летний пацан, приехал на Ламборгини в Макдональдс, и тебе максимальный кайф, да, вот так вот завел тачечку.
Більшість людей, да, ну не, я б не сказав, що більшість, невелика частина людей подумає: ну, понятно, інфоциган заводить на бінарні опціони, на скам і ще щось. Це ті люди подумають, які вже попались на ці уловки або вже наслухані це всім. Но я вам скажу так, заходячи в коменти, заходячи на прямі трансляції оцих от якоби 19-літніх недотрейдерів, дуже багато людей, які там виписують: "Допоможи, допоможи, навчи" і ще щось. Тепер до чого я казав, щоб ви поширили хоча б серед українців. Дуже багато українців ширять бінарні опціони. Це скам, друзі. В більшості країн, в країнах ЄС, в Америці заборонили цей скам. В нас чомусь ні. І до чого я все веду? Це ламає пацанів, які дивляться на отакі от відоси. Це прям, я вам клянусь, це ламає, тому що якийсь хрен 19-літній показує, як нам торгувати. Да? Хоча для торгівлі, для нормальної торгівлі, бляха, досвід потрібен тільки 19-20 років, ну 10 років. І то не факт, що ти будеш отак от отримувати. А вони вас заводять на чистий скам, це бінарні опціони, і отримують з вас комісії, і вас прогрівають оцими от відосами. Тому я дуже хочу, щоб ви поширили це все, щоб хоча б мінімально українці не велись на це все. У нас і так срака в країні, у нас і так, бляха, людям нема що їсти, людей, бляха, зарплата. Ну, я не кажу про всіх, понятне діло, но більшість людей втратили роботу, кредити в них і ще щось. І от коли вони дивляться отакі от відоси, вони заходять, їм це потрібно. Їм потрібно швидко закрити кредит. А оці от бінарки їм обіцяють це. Тому що що? Тому що вони вам показують великі відсотки, там за одну угоду 80%, 90% ви отримуєте. Але якщо вона не оправдається, там математично все доказано, що це фейк. Якщо воно не оправдається, то ви втратите 100%. Де ж тут торгівля? Якщо ви все одно будете рано чи пізно в мінусі. Який смисл торгувати, якщо ви все зільєте?
Друзі, і оці от недотрейдери вам знімають отакі от відоси. А ви що думаєте? От пацани особливо дивляться такі відоси, бляха, 19-літній, а мені 35, в мене хрен в кармані, все, більше нічого немає. Понятне діло, і ви починаєте думати про те, що, бляха, це ж так легко можна отримувати, а я вже 35 років хер знає чим прозанімався і не отримую. Да не отримуєш ти так легко це все. Тому думайте головою, друзі, будь ласка, поширте, хоча б давайте, щоб Україна не велась. Хоча ці ж самі українці і ширять оцю тему. Всякі Повєткіни, всякі оці от і Іраклі і так далі. Друзі, ті люди, які донатять на ЗСУ якоби, да, це не робить їх святими. Тому що якщо я вас заведу на бінарки, вкраду у вас 1000 доларів і віддам на ЗСУ 200 баксів, це зробить з мене якусь людину таку святу? Ні, банда, а вони це і роблять. Вони думають, що вони відбілюються тим, що вони донатять на ЗСУ. Хорошо, хоч уже донатять, да? Но вони так не відбіляться. І не думайте, що у них буде все хорошо. Повірте, їм це вернеться. Тому що вони осознанно ведуть вас на скам. І їм це повернеться, дай Бог, я в це вірю. Коротше, друзі, бережіть себе. Уже із-за цього відео ви вже зрозуміли одну річ, як мінімум, це не вестись на бінарки. Є ще дуже багато скаму, тому буду вам розказувати. Ви підписуйтесь на мій телеграм, посилання в шапці профіля, там є для вас корисна інформація і є більш дієва інформація для того, щоб отримувати якийсь кеш. Бережіть себе, пока, друзі.